Всім привіт! Французькою мовою смітник буде la Poubelle. І така назва пішла від імені префекта Сени Ежена Пубель. Він обіймав цю посаду з 1883 по 1896 рік. І от як так сталося, що звичайний сміттєвий бак отримав ім'я префекта Сени, я розповім сьогодні. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Протягом достатньо довгого часу парижани викидали сміття просто на вулиці або в спеціальні канави. Саме завдяки цим відходам, які з часом скам'яніли, сьогодні можна відтворити, як змінювали звички споживання мешканців Парижа протягом 2000 років. За це можна подякувати сміттю. Воно стало свідком історії. Сьогодні це можна побачити під землею у культурних шарах міста, в археологічних розкопках, у старих кварталах, де ґрунт зберігає сліди повсякденного життя людей. Археологи знаходять уламки посуду, залишки їжі, кістки тварин, фрагменти скла, металу, тканин, звичайні побутові речі, які колись просто викидали. І саме вони дозволяють відновити картину минулого, що їли люди, чим вони користувались, як жили, що купували, як змінювався їхній спосіб життя, ну і все таке інше. Давайте зупинимось на мить і перегорнемо сторінки історії Парижа, знаменитого міста світла. І цей погляд у минуле покаже нам, що столиця Франції не завжди була такою красивою, якою її зазвичай уявляють сьогодні. Так от, у 1184 році король Філіп Август, намагаючись зупинити хаос із відходами в Парижі, наказує викласти вулиці каменем. І це рішення мало не лише практичну, а й санітарну мету. Кам'яне покриття полегшувало прибирання, зменшувало багнюку, застій води та накопичення сміття, яке раніше просто викидали під ноги. Влада таким чином намагалася зробити місто більш придатним для життя, більш безпечним і чистішим для мешканців. Однак на той час реальність виявилася більш складною. Роботи просувались досить повільно, коштів не вистачало, організація була слабкою і пріоритети влади часто змінювались. Через це навіть через 400 років лише половина паризьких вулиць була викладена каменем.
Більшість районів і далі залишались в багнюці, зі сміттям, з відкритими канавами та антисанітарією. І це постійно створювало проблеми для здоров'я людей і якості міського життя. У 1348 році указ Паризького прево вперше запровадив штрафи за відсутність прибирання. І це був один із перших кроків міської влади до контролю за чистотою у публічному просторі. Вперше відповідальність за бруд і антисанітарію почали перекладати не лише на місто, а й на самих мешканців. Чистота тоді поступово переставала бути нічийною справою і починала сприйматись як спільний обов'язок. У 1506 році король Людовік XII вирішив, що королівська влада має взяти на себе організацію збору сміття та його вивезення. Це означало спробу створити централізовану систему управління відходами. Для фінансування цієї служби було запроваджено спеціальний податок, до якого додали ще один на вуличне освітлення. І разом вони отримали назву податок на багнюку і ліхтарі. Проте ця ідея викликала масове обурення серед населення. Люди сприйняли її як надмірний фінансовий тиск і втручання в їхнє повсякденне життя. Через цей спротив суспільства ця реформа повністю так і не була реалізована, а сама ініціатива на довгий час залишалась лише на папері. У 1750 році Руссо залишив столицю Франції зі словами «Прощавай, місто багна». І це було недалеко від реальності. У той час Париж давно мав таку репутацію брудного міста. І місто постійно асоціювалося з брудом, з калюжами, нечистотами, сміттям на вулиці і таким іншим. У другій половині XVIII століття Луї Себастьян Мерсьє, відомий хроніст повсякденного життя Парижа, у своїй праці «Картини Парижа» залишає яскраві, часто різкі і контрастні описи міста. Він показує Париж не лише як культурну столицю, а як живий, хаотичний, але брудний і водночас величний простір. І його фраза «О величне місто» звучить як захоплення і іронія одночасно.
У 1799 році поліцейський указ зобов'язав власників будинків і мешканців Парижа щодня підмітати територію перед своїм житлом. І це стало важливим кроком до формування культури міської відповідальності та участі жителів у підтриманні чистоти міського простору. А у березні 1883 року запроваджують спеціальний податок на прибирання, податок за підмітання. У цей самий період відкриття Луї Пастера стають переломним моментом в історії гігієни. І це формує нове розуміння зв'язку між брудом, мікробами та хворобами. Також в цей час відбуваються масштабні міські перебудови барона Османа, і вони повністю змінюють вигляд Парижа. З'являються широкі бульвари, нові квартали, з'являється каналізація, водопостачання, нова інфраструктура, формується сучасний образ міста. І от наприкінці XIX століття в історії Парижа з'являється нове ім'я – Eugène Poubelle. Він обіймав посаду префекта Сени з 1883 по 1896 рік. Це був той період, коли посада мера Парижа була скасована, а префект Сени повинен був адмініструвати Париж і його передмістя. Також у той час проблема сміття стала однією з головних у швидко зростаючих містах. Вулиці часто були завалені відходами, це призводило до санітарних, екологічних і естетичних проблем. І тоді Ежен Пубель вирішив запропонувати нове, практичне і ефективне рішення. 24 листопада 1883 року префект Сени підписує наказ, який зобов'язує власників будинків забезпечити кожного мешканця контейнерами з кришкою для сміття. І таким чином з'являються перші сміттєві баки, які згодом починають називати пубелями від прізвища Ежена Пубеля. Потім це слово було включене до словника Ларос. Це такий словник, толковий словник французької мови. Це сталося у 1890 році. І це слово отримало значення контейнер для побутових відходів.
Розміри і об'єм цих ємкостей суворо контролювався від 40 до 120 літрів. Постанова також передбачала сортування відходів, три обов'язкові контейнери: один для гниючих матеріалів, один для паперу та ганчір'я і один для скла, фаянсу та мушель устриць. Це значною мірою покращувало гігієну домогосподарства столиці і з огляду на кількість мешканців Парижа, що наближалася до 2 мільйонів, і наявність багатоквартирних будинків, була організація регулярного збору відходів. Це ставало вже такою необхідністю. Також запускається регулярний вивіз сміття. І ця ідея здавалась достатньо простою, але на той час вона була справжньою революцією. І вона заклала основу для більш організованої та ефективної системи збору сміття. Ці контейнери кардинально змінили повсякденне життя людей. По-перше, вони дозволили сортувати сміття одразу в домогосподарствах, і це сприяло переробці та окремому поводженню із різними матеріалами. По-друге, це значно покращило санітарну ситуацію в містах, це зменшило поширення хвороб, які були пов'язані із гниттям відходів. Але також ці правила виконувались лише частково. А от що стосується сортування сміття, то тільки більш ніж через 100 років до нього фактично тільки-но почали повертатись. І от, зіштовхнувшись із ворожістю населення, новий регламент виконувався лише частково. Власники будинків сприймали це як додаткові витрати, консьєржі як додаткові обов'язки, а збирачі ганчір'я як загрозу втратити засоби до існування. Пошкоджені контейнери не змінювались, а місцями зберігалась стара практика, тобто відходи викидали де прийдеться. Однак основна частина рішень префекта Пубеля була все ж таки реалізована. І приклад Парижа поширився на міста провінції. І лише після Другої світової війни використання смітників стало масовим. І відтоді муніципалітети організовували регулярний вивіз відходів. Також Ежен Пубель здійснив найкорисніше покращення в санітарному очищенні системи водопостачання столиці. Він запровадив систему загальної каналізації.
Концепцію, яка після останнього спалаху холери, яка сталася у 1892 році, здобула прихильність громадськості. І це дозволило йому у 1894 році ухвалити постанову, яка зобов'язувала власників будинків підключати свої будівлі до каналізаційної мережі. Також був організований збір стічних вод і використання цих вод для зрошення. Таким чином Пубель створив аграрну колонію Шалемель. Аграрна колонія Шалемель – це такий сільськогосподарський проєкт. І ідея цього проєкту полягала не просто у вивезенні міських відходів за межі Парижа, а в їхньому корисному використанні. Стічні води та органічні відходи міста застосовувались для зрошення полів і підвищення родючості ґрунтів. Таким чином відходи перетворювались на ресурс, а не на проблему. Проєкт Шалемель був спробою поєднати міську санітарію із сільським господарством і створити систему, в якій місто не забруднює навколишнє середовище, а живить його. Для того часу це було досить прогресивне бачення. І от минуло майже ціле століття між появою сміттєвого баку і створенням справжньої системи збору та зберігання відходів. Лише у 1975 році законом відповідальність за збір і переробку сміття передають місцевим громадам. Але через зростання кількості сміттєзвалищ, через серйозні проблеми із забрудненням, особливо забрудненням ґрунту, у липні 1992 року цей закон змінюють. І тепер місцева влада зобов'язана також боротись з нелегальними звалищами та розвивати переробку відходів. У цей же період в багатьох французьких містах запускається програма збору і переробки побутових упаковок. Відходи починають сприймати не як проблему, а як джерело сировини і енергії. У Парижі перший експеримент із роздільним збором сміття, якщо не брати до уваги ідею Ежена Пубеля, стартує лише в листопаді 1997 року, і це сталося лише в частині 13-го округу міста. А збір скла почався ще у 1984 році, а паперу та картону у 1989-му. І це відбувалося лише у частині 15-го округу міста.
А от масове впровадження роздільного збору починається у червні 2000 року. І це вже було у 5 округах Парижа. З кінця 2002 року роздільний збір впроваджений у всіх округах Парижа. А на початку 2006 року вводиться друга система роздільного збору. І це ще більше збільшує обсяги переробку і дає можливість мешканців сортувати сміття більш ефективно. Сьогодні ідея Ежена Пубеля зі сміттєвими контейнерами та роздільним збором відходів швидко поширилась по всьому світу і стала міжнародним стандартом у сфері управління сміттям. І це нововведення заклало основу для зростаючого усвідомлення необхідності захищати довкілля та відповідально ставитись до відходів. Ідеї Ежена Пубеля випереджали свій час, але вони дали основи боротьби з відходами. У французькій мові назавжди залишилась згадка про цю незвичайно цікаву людину. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!